Вноситься на розгляд виконавчого комітету проект рішення про встановлення тарифів на перевезення пасажирів автомобільним транспортом у місті Тернополі. Йдеться про режим маршрутного таксі. Проект рішення погоджено, зауважень немає. Проект рішення також пройшов процедуру громадських слухань. Громадські слухання відбувалися по цьому питанню декілька етапів. Як кінцевий результат, громада прийшла до спільного консенсусу з перевізниками, де погодили вартість проїзду в маршрутному таксі дві гривні. Протокол громадських слухань, які відбулися двадцятого квітня, також є. Громадські слухання були озвучені нашим офіційним видавництвом «Тернопіль вечірній» двадцять третього березня. Місяць вони тривали, і на сайті міської ради вони були опубліковані. Жодного зауваження в телефонному, в письмовому, в усному режимі не поступило в управління.
Давайте так, наскільки я пам'ятаю, ми починали з, вірніше, не ми, а перевізники починали з два п'ятдесят, тобто їхня вимога була. Е, Крім того, є якби суттєвий чинник, який впливає на ціну, це значне зростання паливно-мастильних матеріалів, коли ми сьогодні вже маємо навіть ту саму солярку по десять гривень, так?
Десять майже. Так, майже.
Громадські слухання відбулися перший раз, я пам'ятаю, коли це ще було в лютому, так?
Так, в лютому місяці, в березні, останній двадцятого квітня в е, приміщенні комунального підприємства «Тернопіль-Електротранс» в актовому залі з першої до другої.
Останній раз, коли було громадське слухання? Чи залишилися ще які-небудь міста, наші сусіди, де вартість перевезення лишилася менше двох гривень?
Пробачте, я десь висловився, навіть вже жодне